Розвивайко! Привіт, сонечко! Сьогодні ми з тобою разом із казковими персонажами будемо виконувати завдання, що з'являтимуться у нас на екрані. Розпочинаємо! Поглянь на малюнки та збери в кошик для закупів продукти харчування. Розпочнемо з брокколі. Що це? Продукт харчування чи ні? Правильна відповідь – так, беремо до кошика. Далі посуд. Тарілка, ложка та виделка. Це продукти харчування. Беремо до кошика. Правильна відповідь – ні, не беремо, молодець. Далі морозиво. Беремо до кошика. Правильна відповідь – так, беремо, бо це продукт харчування. Далі хліб. Беремо до кошика. Вірна відповідь – так, беремо, молодець. Далі парасолька. Скажи, чи беремо її до кошика? Правильна відповідь – ні, не беремо. Далі джем. Беремо його до кошика? Правильна відповідь – так, беремо, бо це продукт харчування. Далі стакан з пензликом та олівцями. Беремо до кошика? Вірна відповідь – ні, не беремо, молодець. Далі молоко. Беремо його до кошика? Правильна відповідь – так, беремо. Наступне в нас рідке мило. Беремо його? Вірна відповідь – ні, не беремо, бо його їсти не можна. Далі йогурт. Беремо його до кошика? Правильна відповідь – так, беремо. І останній малюнок – м'ясо курки. Беремо його до кошика?
Правильна відповідь – так, беремо, бо це продукт харчування. Ти молодець! Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Поглянь на малюнки та давай разом з'єднаємо цифру з відповідною кількістю предметів у синій рамці. Цифра три. З яким малюнком з'єднаємо? Правильна відповідь ось із цими авокадо. Так. Далі цифра два. З яким малюнком з'єднаємо її? Вірна відповідь ось із цими двома птахами. Так, молодець. Далі цифра шість. З чим з'єднаємо її? Правильна відповідь ось із цими бджілками. Так. Цифра п'ять. З чим її з'єднаємо? Правильна відповідь ось із цими рожевими автомобілями. Молодець. Цифра один. А один з'єднаємо ось із цим будинком. Ти молодець! Наступне завдання. Поглянь. Паровоз везе тварин, але ми бачимо лише їх силуети, тіні, так? Давай разом знайдемо в кожний вагон потрібне зображення. Розпочнемо з ось цього блакитного вагона. Кого сюди посадимо? Правильна відповідь ось цього кота, так. Жовтий вагон кого везе? Правильна відповідь ворону, молодець. Наступний червоний вагон. Кого він везе? Правильна відповідь зайчика, так. Далі зелений вагон. Кого везе? Правильна відповідь тигриня, так. І останній фіолетовий вагон. Кого везе?
Правильна відповідь – індика. Ти молодець! Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.